Мішені розміщені, військові готуються стріляти.
Зняли запобіжника, прицілились, провели вогонь.
Відпрацьовують постріли лежачи, в палаючій траві та кіптяві. Доброволець «Гроза» до двадцять четвертого лютого проєктував автомобілі. Тепер, каже, замість креслень в руках автомат.
Основна мотивація була, що так бути не може. І після того, як я вивіз всю свою сім'ю за кордон, я вирішив піти до військкомату. Після розформування я попав в сталевий кордон.
Військових навчають штурмувати та відвоювати українські землі, розповідає комендант прикордонного загону «Сталевий кордон» Андрій Стіборовський. Досвідом, каже, діляться досвідчені бійці.
Майже всі інструктора мають бойовий досвід. Частково старші підрозділ сформований теж на добровольцях, які з чотирнадцятого року воюють або з повномасштабної війни зі мною.
А на цій локації добровольці навчаються зупиняти кровотечі та накладати турнікети.
Якщо ви не доклеїте ленту до кінця, просто в ході евакуації вона розклеїться і людина в результаті загине. Штурмуючи, да, дуже велика вірогідність отримання поранення, там, скажімо, немає права навіть на помилку. Тому ці знання, вони перш за все для них потрібні.
Доброволець Юрій відпрацьовує тампонаду. Каже, приєднався до сталевого кордону, аби вигнати з України російських військових.
Буде важко, а що робити?
Як розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець, нині прикордонний загін укомплектовано на вісімдесят п'ять відсотків. Навчання добровольців триватиме близько двох місяців.
В основі дійсно перебувають ті хлопці, які вже проходили службу. Таким чином і підготовка проходить набагато легше і набагато ефективніше. Прикордонний загін «Сталевий кордон». Специфіка, звичайно, в першу чергу пов'язана з прикриттям і звільненням прикордонних територій. В цей момент йде доукомплектування технікою, озброєнням і всім необхідним для того, щоб уже в повноцінному форматі використовуватись.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.